Рідні незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівняні.
Щира подяка вам, наші герої! Ворога знищите ви у двобої. Вами пишаємось й вірим безмежно. Будемо вільні і незалежні.
Завдяки тобі.
Ми можемо спокійно спати.
Завдяки тобі.
Лунає дзвіночком сміх маляти.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Завдяки тобі.
Цвітуть чорнобривці біля хати.
Завдяки тобі. Завдяки тобі.
Ми можемо рідних обійняти.
Завдяки тобі. Завдяки тобі. Ми живі.
Завдяки тобі.
Завдяки тобі. Завдяки тобі. Моє серце стукає тук-тук. Завдяки тобі.
Завдяки тобі. В безпеці діти, дружина, мати.
Завдяки тобі.
Вільний народ і Україна мати.